Дякую, прошу сідати. Колеги, маємо кворум. Колеги, за початок роботи прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Колеги, у нас на порядку денному одне питання. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Про присвоєння звання почесний громадянин Чорноморської міської територіальної громади. Повторно. Прошу, Ілля Володимирович.
Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні на адресу міської ради надійшло клопотання від чотирьох громадських ветеранських організацій, в якому вони просили переглянути рішення комісії з розгляду кандидатур, яке відбулося 7 квітня, а саме в частині присвоєння, ну, подання міській раді на присвоєння звання військовослужбовцям. Сьогодні також відбулося засідання комісії з розгляду кандидатур на присвоєння звання. Комісія відкликала своє рішення від 7 квітня щодо подання шістьох кандидатур та подала вже трьох. Це Стадніченко Лариса, Подольський Дмитро та Патратій Петро.
Зрозуміло.
Рішення комісії було одностайним з цього приводу сьогодні, тому прошу підтримати.
Колеги, питання? Питань нема. Прошу рекомендувати даний порядок денний Чорноморській міській раді. Колеги, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую всім за співпрацю. Доброго дня.
Антон, зайдешь потом?